Аномальна спека негативно впливає на агропромислові культури. Про це проінформував Василь Кіктьов, начальник відділу розвитку агропромислового комплексу, під час апаратної наради.
Аномальної високої температури, яка тримається вже близько 3 місяців, що призвело до несформованості якісті зерна та неотримання дружніх сходів озимого ріпаку, який вже посіяно вже майже місяць на площаді 6562 гектари. Але по всій трудності аграрії продовжують працювати.
На сьогоднішній день завершено обмолот квасолі на площі в 250 гектарів. Намолотили 375 тонн зерна цієї культури.
Розпочали обмолот сої, якої посіяно у нас 1492 гектари, обмолотили площі 60 гектарів та намолотили 110 тонн зерна. Також приступили до обмолоту соняшника, якого до збирання в нашій громаді 4680 гектарів, обмолочено 130 гектарів та намолочено 325 тонн зерна. Всього обмолочено десь <clears throat> 60% від цьогорічної посівної площі та намолотили зерна 81 тисяча 245 тонн.
Проводяться роботи з підготовки посівних площ під посів озимої пшениці.
Вже підготовлено близько 4 тисяч гектарів. Та <clears throat> ведуть задісковку сидерата, який посіяний на площі 400 гектарів, що є органічним добривом. Також на сьогоднішній день вже на зиму для ВРХ заготовлено корму із силосу 21 тисячу тонн та 6 тисяч тонн соломи.